Принаймні є згадка про майно, пов'язане з його дітьми. Наприклад, квартири, які орендують сини у Польщі, на відміну від ситуації з родиною його колеги Заболотного, де в останніх деклараціях подібних згадок про доньку ми не знайшли. Але є нюанс. Згідно з офіційними даними, ці ж сини вже давно є власниками нерухомості в Україні, у центрі Чернігова. Двоє володіють спільною часткою квартири, загальною площею понад сто квадратних метрів. Чи стали вони власниками нещодавно? Ні, один у віці п'ятнадцяти років, інший у шість. І це ще у далекому дві тисячі дванадцятому. Сьогодні подібна квартира приблизно такою ж площею з ремонтом та меблями коштує від дев'яноста п'яти до ста десяти тисяч доларів. Цікаво, що саме в цій квартирі зареєстровані батьки. А зовсім поруч у сусідньому будинку має власне житло і сам осідач понад сорок квадратних метрів, придбаних у дві тисячі двадцять першому році. Для розуміння масштабів. Сьогодні подібна квартира в центрі Чернігова коштує близько сорока семи тисяч доларів. Тобто дві квартири віп-класу в родині судді можуть тягнути на суму до десяти мільйонів гривень, якщо врахувати ремонт і меблі.
Цю квартиру по рішенню суду я отримав від держави.
І одну, і другу, так?
Ні, другу я придбав за власні кошти.